Давайте скажемо слава Богу. Хочу прочитати Євангеліє від Святого Матвія, другий розділ, 13 вірш. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі. Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зостався аж до смерті Іродові, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: Із Єгипту покликав я сина свого. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та і розгнівався дуже, і послав повбивати Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав. Знаєте, браті і сестри, слідущу неділю я був язиковий один брат, він запоминав це місце, він так сказав, що Христос навіть не спів народитися, як вже за нього, як за нього починали переслідувати. Знаєте, це місце, воно дуже до мене запомнилося, я починав думати про нього. І знаєте, одна думка, яка прийшла до мене в серці, це що Христос, його жертва не почалась, коли його на хрест вже вісили, а вона почалась від того, як він народився. Він не прийшов на землі, щоб щось взяти, а він прийшов на землі, щоб щось нам дати. Алілуя. І знаєте, така думка мене була до того, як я возродився в Христі, що Бог обов'язаний мені щось давати. І коли я возродився в Христі, саме перше, що перемінялось в моєму житті, це що я починав віддаватися Богу. І коли я починав віддаватися, тоді Бог починав давати. Алілуя. І ми зараз будемо молитися, і що я хотів, про що ми молились, те, що ті люди, які не возродились в Христі, що сьогодні є шанс, є можливість, що ми могли прийти до Нього. І ті, які вже возродились, ну може у вас огонь той потіг, що ми сьогодні поклонились до Бога і попитали, що Він знову згорив у цей огонь, що ми віддавали себе для Нього. Так Він не прийшов на цю землю, щоб взяти, а щоб давати. І ми хочемо сьогодні, що ми возродились в Христі, не щоб брати, а щоб давати Господові. Алілуя, молимося.